Те, що під ударом опинилися склади з керованими авіабомбами, кабами на російському військовому аеродромі Борісоглєбськ у Воронезькій області. Згідно з джерелами, дрони С Б У, Сил спеціальних операцій та інших підрозділів атакували склади, де зберігалися авіабомби, а також місця базування літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Також під ударом опинилися сховища палива. Цей аеродром є одним із основних для російських бомбардувальників, які здійснюють атаки по Україні, використовуючи ті самі керовані авіабомби. Тому цей удар має дуже важливе значення. Це може тимчасово навіть позбавити ворога можливості ефективно бомбити українські позиції. Крім того, знищення інфраструктури на цьому аеродромі може послабити можливості російської авіації. Реакція у російських соцмережах підтверджує масштаб проблеми. Місцеві мешканці повідомляли про роботу П П О.